Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети. Це умовні знаки менше, дорівнює, більше. Давайте розберемося, як ними користуватися. Права рука, ліва рука. Складіть вказівний і середній пальці правої руки у формі куточка. Вийде знак більше. Точно також пальці лівої руки утворюють знак менше. Залишилося лише запам'ятати. Подивіться, будь ласка, уважно на цю картинку. Порахуйте, скільки зайчиків ліворуч і скільки лисичок праворуч. Правильно, 5 зайчиків і 4 лисички. Кого більше, зайчиків чи лисичок? Молодці! Ставимо знак більше і промовляємо: зайчиків більше, ніж лисичок. Розглянемо наступну картинку. Порахуйте, скільки вовків ліворуч і скільки диких кабанів праворуч. Правильно, вовків 4, кабанів 5. Кого менше? Вовків чи кабанів? Молодці! Ставимо знак менше і промовляємо: вовків менше, ніж кабанів.
I'ma make it flow, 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 I'ma make it flow, flow, flow. Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo.
Дивіться уважно на цю картинку, порахуйте, скільки білочок ліворуч, скільки лосів праворуч. 4 білочки, 4 лося. Білочок стільки, скільки лосів, їх порівну. Між білочками і лосями потрібно поставити знак дорівнює.